Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих, які віддали життя за Україну, за нас, за всі ідеї ті, за які боролися наші герої, козаки, воїни ОУН УПА. Пом'яни та світлою вічною пам'ять сотвори і поверни сонячно воскреслими найкращих, найпотрібніших з них. Згідно пророцтв УПА, які є у щоденних YouTube відео «Поклик Христа» і УПА від Пречистої Богородиці, де совісно передаю я твої слова про те, як неминуче Україну неньку очолять сонячно воскреслі герої, і Тарас Шевченко стане нашим гетьманом і президентом. І прийми моління за тих, що живі, родичі, рідні, близькі, та поможи, особливо тим, які воїни, які друзі бойові наших героїв, перемогти рашу фашистів і всю ту нечисть злу, яка допомагає вести проти України останню злих сил війну. І поможи, Боже, здолати і внутрішніх ворогів та зрадників України. На Тебе, Боже, наша надія, на Матір Пресвяту у ці дні. І віримо, що Ти не даш, щоб Україна наша загинула. Що як воскрес ти, так воскресне наша Україна. До свят Великодня чи Пресвятої Трійці, згідно передань Твоїх, після атомної війни, після зяви вже Христа, неминуче переможуть наші славні, героїчні, добрі українці. І на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки люди Божі на землі. Дай Боже, щоб скоріше здійснились, Господи Боже, ці пророчі слова, щоб скоріше перемогли Божі люди не тільки в Україні, а по всій землі усюди. Навіки вічні, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.